Та сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Да мати сином плаче вся родина, а над сиротою молода дівчина, а над сиротою молода дівчина. Мати сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина. Ой, поле ж
Не лякаючись ні нападів, ні опадів, вірність зберігаючи дідам, раз на дев'ять років у листопаді мій народ виходить на Майдан. Обидва майдани почалися на тому ж місці, Майдані Незалежності, у той же час, двадцять першого листопада. Однак на Помаранчевому майдані дві тисячі четвертого з його легкістю було головне переконаність людей у тому, що влада почне мирно діяти, що не почне вбивати. Ми тоді наївно скандували «Міліція з народом» і обдаровували їх солодощами. Ми кричали «Схід і Захід разом!» І нам здавалось, що між нами немає і більше ніколи не буде жодних суперечностей. Київ листопада-грудня дві тисячі четвертого був настільки безжурним, піднесеним, що більше нагадував веселе дійство з піснями і танцями. Недарма в описі тих подій навіть саме слово «революція» іноді береться в лапки. На сцені було багато музики і спецефектів. Ми впивалися ейфорією, добротою, взаємоповагою. Тоді здавалося, що всі важливі речі слід робити легко. Ми нікого не били, ніхто не бив нас. Помаранчевий майдан багато чого собі намріяв, але по-серйозному мало що втілив. Саме тоді, у дві тисячі четвертому році, ми вперше і по-справжньому відчули, що ми українці і що маємо дух свободи.
Однак тоді і Путін був молодшим, і менш сміливим. І Янукович мало чим нагадував хитрого Кучму, який за допомогою помаранчевих подій ще на п'ять років відтермінував прихід донецького клану до влади. Змінилися за ці дев'ять років і ми. З'явилось нове покоління людей, уже народжених і виросших в Україні, в незалежній, вільній Україні. Шановні тепличани, як символ єдності, миру і свободи нашої держави звучить державний гімн України. Саме Майдан дав зрозуміти всій Європі та й всьому світу, що європейські цінності – то не титули, які автоматично передаються від покоління до покоління, не В В П на душу населення, не суспільство всезагальної ситості, не пересування по всій Території Європи без віз, не набір зачовганих порожніх слів, а кров і піт, страждання і жертва, розтрощені кості і пробиті кулями серця. Що саме тут, на передовій боротьби з Російською імперією та її маріонетками, всі їхні притрушені пилом десятиліть цінності знаходять свою справжню сутність саме тут і тепер. Українці стали першими європейцями в національній новій історії, які за ці цінності поклали сотні життів. З'ясувалося, що цінності Майдану, його людський подвиг є головною європейською, головною світовою цінністю. Ось так, небагато і немало. Життя або смерть. Але життя з волею, життя вільне, життя в вільній, незалежній Україні. До слова запрошуємо голову районної державної адміністрації Василя Івановича Романюка.
України, який за указом президента святкуватиметься в нашій державі двадцять першого листопада. Цей день є знаковим для нас, адже саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року усі небайдужі до долі України люди вийшли на Майдан Незалежності на знак протесту проти призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Спонтанний народний протест розвинувся в добре організовану національну революцію, яка в кінцевому рахунку справедливо стала революцією гідності. Події минулого року назавжди змінили свідомість кожного українця. Ми пам'ятаємо ті сумні дні, коли наші співгромадяни стояли на вулиці у морозі і холоді, на барикадах, у вогні та крові, заради нашого нового майбутнього. Ми зобов'язані пам'ятати ідеї та принципи, які сповідували і продовжуємо сповідувати в ім'я наших героїв та майбутнього, за яке вони поклали своє життя.
Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня та воїни, які загинули і гинуть в боротьбі за свободу, незалежність і єдність нашої держави. Шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять всіх, хто загинув і на Майдані, і хто гине ще на сьогодні на сході нашої держави, хвилиною мовчання. Я хотів би від вашого імені, від себе особисто також подякувати зараз і тим нашим землякам, яких сьогодні мобілізовано до лав українського війська, які з честю захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність. Саме сьогодні, в цей час, ми маємо як ніколи проявити свою любов до рідної України. Зараз нашій країні потрібно бути єдиною, згуртованою. Єдність і свобода роблять нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь, адже Україна – це територія гідності, це територія свободи. Слава Україні!
Вшановуючи подвиг всіх, хто віддав своє життя за вітчизну, за рідну державу Україну, покладімо квіти до підніжжя пам'ятників, які є в місті Теплику.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Стою розтерзаний життям на перехресті зрілих літ, що назбирав я по світах, в душі не зажива болить. Я не посмію промовчать, я не посмію не сказать, доволі вже по крові, браття, нам Україну шматувати. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, так і будуть плоди, як і цвіт і насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, так і будуть плоди, як і цвіт і насіння. Знов постріли летять в минуле, щоб нашу пам'ять розбудить. Народ ніколи не забуде Ту рану, що в душі болить, ви сумніви усі розвійте, щаслива днина знов гряде. Ви тільки вірте, твердо вірте, була Україна і буде. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, такі будуть плоди, як і цвіт і насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду й коріння, такі будуть плоди, як і було насіння. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, такі будуть плоди, як і цвіт і насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, такі будуть плоди, як і цвіт і насіння.
Збудуємо храм Господнього тепла. Збудуємо храм Господньої любові. В серцях своїх збудуймо Божий храм та поріднімось в нім у кожнім слові. Збудуємо храм на місці свіжих ран, на місці болю, втрат невідворотних.
Нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників душі рабів Твоїх спаси, у покої прийми їх до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна є Діво, що Бога без сімені породила, молиться за спасіння душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих борців, за волю і незалежність нашої держави, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів у Христа, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Боже, духи всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив життя світу і подав сам, Господи, упокой душу спочилих убієнних, невинно убієнних борців, за волю незалежність держави нашої в місті світлі, в місті квітучій, в місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони чи словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не грішила, ти один без гріха. Правда Твоя вічна і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, Христе Боже, спочили рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, і душі невинно убієнних борців за волю незалежність України, і в оселя святе оселить, у лоні Авраамом покоїть до праведних приєднає, і нас помилує, бо він милосердний чоловіколюбець.
Амінь.
Кадило приносимо тобі, Христе Боже, пахощі духовні. Бо на небесі всі жертовник, ти ж прийми благодать Святого Духа, що з нами перебуває завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. У блаженні успінні вічний спокій подай, Христе Боже, спочилим рабам Твоїм і сотвори їм вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память.
І святий упокой, Христе, вічная пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Спочилим Царство Небесне, а живим многая і благая літ, і Боже благословення народу нашому і нашій країні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Благословенна будь земля моїх батьків і щедра нива степових просторів, що пам'ятає славу земляків, своїх захисників, своїх героїв. Дякуємо, шановні, за участь у мітингу. А завтра запрошуємо всіх на перегляд документальних кінострічок про події на Майдані Незалежності дві тисячі четвертого і дві тисячі тринадцятого років. Це в приміщенні читального залу Центральної бібліотеки.